Два десятки дронів над Україною – це для нас вже відносно спокійна ніч. Натомість російські безпілотники над Польщею – історична і надзвичайна подія для НАТО. Атака 10 вересня стала випробуванням для НАТО. Літаки Альянсу збивали дешеві безпілотники ракетами вартістю сотні тисяч євро, дехто каже мільйони. І зрештою вдалося знешкодити лише кілька дронів над Польщею. Для порівняння, українці за ніч знищують не 4, а понад 700 дронів. Так НАТО відчув межі власної слабкості і обмежень. Але ця подія стала сигналом. Альянс ще не готовий до війни такого масштабу, до якої готова і яку веде Україна, захищаючись від Росії. Лише наша армія готова до війни з використанням дронів і штучного інтелекту. Як сказав генерал Кіт Келлог, Україна випередила навіть Пентагон. Чи є взагалі тоді сенс в такому оборонному альянсі, як НАТО? Напишіть, що думаєте в коментарях. Мені важлива ваша думка. Я вважаю, що є. Але якщо вам не байдужа доля України, підпишіться на цей канал. Тут лише перевірена і якісна аналітика.